Вітаю, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні я хочу поговорити з вами про безпеку. Адже дуже важливо, залишаючись вдома, бути в безпеці. Небезпека очікує малюків звідусіль. І сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку від вогню. Я розповім вам казочку Тамари Коломієць, яка називається «Козенята та вогонь». Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї, гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь. 101 подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози. А номер в нас другий. Скоріше сюди. Мерщій порятуйте от злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчали в машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасать не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Малята, сподобалася вам казочка? Старше козеня було дуже сміливе та вірно зробив, коли викликав пожежних. Але пам'ятайте, коли ви побачили вогонь в будинку, то потрібно перш за все вийти з будинку та покликати дорослих на допомогу.
Маленьким дітям не можна брати до рук ані сірників, ані запальнички. Ви повинні бути якнадалі від газових плит та електроприладів. Не можна підносити до вогню паперові рушники чи серветки, адже маленький вогонь призведе до великої біди. Бережіть себе. До нових зустрічей!